Ну, от ви правильно сказали, що Туреччина одна з небагатьох, да, окрім ще там, може, Ірану, КНДР, але це ми їх не беремо, да, хто залишає ще оцей відкритий діалог з Росією. Ну і, до речі, Захід це дуже сильно нервує. Ми всі бачили, як США спочатку надіслала листа до Анкари зі своїми занепокоєннями щодо того, що Туреччина допомагає Росії обходити санкції, що в Туреччину заходять великими сумами російські гроші, мільярди. З іншого боку, Україна бачить поставки байрактарів, які не припиняються, дуже чітку і жорстку позицію, яку вони висловили Росії, що ми вам нічого не продамо і не передамо, можете навіть не думати. Зернова угода, знову ж таки, яка поліпшує наші експортні можливості, підтримує економіку. Давайте поговоримо так. Ви вже сказали про політику Туреччини щодо Росії. От ви правильно теж все описали. Ну що, Туреччина не розуміє, що якщо ми не витримаємо, то вона залишиться просто один на один з Росією в Чорному морі.
Ну, дивіться, насправді це трошки виглядає по-іншому, оскільки Туреччина є членом НАТО і має безпекові гарантії за статтею 5. Це перша історія. І це, до речі, є одним із елементів подразників середнього суспільства, оскільки коли почалися там ракетні атаки з Сирії, то в турецькому суспільстві вважають, що Захід не надав належної допомоги, а більше того підтримав курдів. І це так само є певним подразником, якби, чи дійсно, якщо станеться напад на Туреччину, чи дійсно Захід зможе допомогти. Це таке дискусійне питання, яке формально може бути реалізоване через якби статтю 5, але в реальності, наприклад, є сумніви в суспільстві. Тому і ці антизахідні настрої так само підживлюються. З іншого боку, є об'єктивні обставини відносин. Тобто Туреччина залежна від Росії від постачання енергоносіїв. Нафта, газ, атомна енергетика, оскільки зараз будують єдину атомну електростанцію на території Туреччини, саме росіяни, це Аккую.
А, до речі, вас переб'ю тут можна трошки, от з приводу Аккую.
Так.
А вона ще там призупинена, чи як?
Ні, вона будівництво продовжується, тільки, як завжди, росіяни всіх дурять, от вони зараз намагаються обдурити турків тим, що вони якби розірвали договір з основним турецьким субпідрядником і завели свою компанію, фактично платячи кошти для своєї компанії тільки з турецькою назвою. Тобто тут дуже багато таких якби підводних течій. Ми це ще з початку самого процесу будівництва цієї Аккую розказували, що ви попадаєте в додаткову залежність. Окрім газу, там десь 46% залежить по газу, великої кількості там нафти і транспортної комунікації, ви ще попадаєте в залежність від атомної енергетики. Але я так розумію, що не змогли тоді домовитися ні з Францією, ні з Японією, бо були ще два інших проекти. І цей проект Росатому, він реалізовується, ну, як на нього покладаються великі сподівання, але що виявиться в кінці, це, звичайно, буде відомо, коли вже почне реалізовуватися сам, коли почне працювати ця станція.
Є такий момент, як залежність від туристів. Тобто, оскільки туристичний бізнес – це один із драйверів економіки в Туреччині, то кількість туристів, які традиційно приїжджають з Росії, це було десь більше 4 мільйонів щороку. І, звичайно, що ніхто з турецьких політиків, ні з влади, ні з опозиції не дозволить собі сказати, що туристам не їдьте, бо це відразу відіб'ється на їхніх рейтингах в відповідних туристичних регіонах і призведе до фактично втрати влади. Тому тут треба розуміти, що це не просто кошти там чи бажання заробити, а це досить серйозне <clears throat> соціальне і політичне підґрунтя всередині країни. Це можливість дати роботу, забезпечити цей туристичний бізнес і створити умови, як кажуть, для того, щоб пізніше приймати туристів з інших країн. Цього року, звичайно, трохи тенденції якби приїзду росіян спали, але все рівно вони зберігаються, і це серйозне надходження на фоні економічної ситуації, це серйозне надходження до бюджету тих компаній, готелів на території Південної Туреччини. Також треба врахувати оцей регіональний вимір, це взаємодія і протистояння в деяких регіонах, це в Лівії, Сирії, Нагірному Карабасі, де ситуація доволі складна, і зараз ви знаєте, що в Сирії там планується військова операція, вона там відстрочується, не починається. Також там є досить складний комплекс питань, пов'язаних із режимом, із позицією міжнародних партнерів, а також з позицією країни-агресора, яка тут якийсь час зберігає свою присутність на території Сирії.